У ніч проти двадцятого лютого у Харківській обласній інфекційній лікарні помер чоловік, хворий на сказ. Про це розповів директор закладу Павло Нартов. За його словами, пацієнта привезли до лікарні за п'ять днів до цього. Чоловіку було п'ятдесят дев'ять років.
Хворий до нашого лікувального закладу був госпіталізований з селища Печеніги з скаргами на підвищення температури тіла, з гідрофобією, боязнь води. Лікарі приймального відділення зібрали анамнез, звернули увагу на скарги і клінічно поставили діагноз сказ. Цей хворий вчора о двадцять другій годині помер від остановки серця.
Специфічного лікування від сказу не існує. Хворого одразу перевели у реанімацію, ввели у кому та давали препарати для прискорення метаболізму і противірусні, розповідає Нартов. За його інформацією, чоловіка вкусила домашня кішка. До сімейного лікаря він звернувся через два тижні після того, вже з симптомами хвороби. Робити антирабічне щеплення було пізно. Нартов говорить, вакцинуватися потрібно якомога швидше після контакту з інфекцією.
Щеплення після укусів, воно зберігає життя приблизно дев'яносто шість — дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Після укусу він був повинен зробити не тільки щеплення, а що є екстрена профілактика, тобто обробляти мильним розчином на протязі не менше п'ятнадцяти хвилин. Потім цю рану необхідно обробити ілі спиртовим розчином чи йодом, і потім вже звернутися до лікаря, і перед цим звернутися до лікаря і провести якраз вакцинацію від сказу.
Такий швидкий розвиток симптомів не характерний для сказу. Зазвичай інкубаційний період триває від півтора до трьох місяців, говорить фахівчиня Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Ганна Сухорукова. За її словами, чоловік міг отримати укус раніше, до кішки, але не сказати про це родичам.
Це особисте, ну, якби ставлення людини. Можливо, він думав, що тварину він щепив, воду кішка пила, і він не зв'язав це з можливим сказу. Єдиним засобом уникнути смерті від сказу є своєчасне отримання антирабічних щеплень. Наша область вважається неблагополучною зі сказу тварин. В цьому населеному пункті були підтвердження хвороб на сказ. Останній випадок це був всередині грудня.
Сухорукова каже, з повномасштабного вторгнення на Харківщині зафіксували сто сорок вісім випадків сказу у тварин, а з другої половини минулого року в області визнана епізоотія сказу, тобто стрімке поширення інфекції серед тварин. За даними облцентру контролю і профілактики хвороб, загибель людини від сказу на Харківщині стала другою з дві тисячі двадцять другого року. Валерія Ємець, Антон Каліта, Денис Фатьянов. Суспільне новини, Харків.